Добрий день, шановне панство. Ось в даному вольєрі я на кінець створив молоду сім'ю. До 5 самочок я підкинув самця. Зробив це через свою безвихідь, бо я на місці, там де в мене міні-вольєри, я збираюся робити клітки, і чи зараз, чи через тиждень мені треба було кидати самця. А оскільки я вчора гній, мені не вистачало гною на городі, то я вирішив іще самця сюди кинути. Ну, зробив, в принципі, неправильно, бо по правилах потрібно перше кидати самця, а до нього самок. Так, далі. Ну, а як вони, нутрії, прийняли самця, ну, непогано, будемо так казати. Вони на нього, оскільки це молоді самки, самцеві я не можу сказати, який його вік, тому що мені точно продавець самця не сказав, але як я його купляв, то вага була 5 кг 300 грам. Вчора я знімав відео, кидав його на ваги, але відео щось мені не записалося. І що маємо? Маємо то, що маємо. І вага даного самця вчора мені показала 6 кг 600 з чим-то грам. Тобто самець в мене протягом місяця набрав 1 кг, то навіть не протягом місяця, а протягом 28 днів в мене набрав 1 кг 300 грам. То при тому, що він, напевно, більше тижня в мене гранули не їв. Він жив в мене на картоплі, буряках, моркві, капусті, ось такому. Аж після тижня він почав в мене їсти гранулу. Я йому кидав кукурудзу, качан, він теж такого, видно, господиня тільки кашами годувала. І самець у мене того всього не їв. Так. Ну, я тішуся тим на даний момент. Тішуся, що він у мене набирає вагу. І то означає, що дуже добре, що є тенденція для подальшого набирання ваги. І буде їсти гранулу, а зараз в сім'ї треба їх посилено годувати. Як ми кидаємо нутрі самку до самця, ну, паруємо нутрі, то потрібно збільшувати на 10-20% кількість їжі, яку ми даємо, тому що вони витрачають лишню енергію і їх треба посилено годувати. Так.
Що далі? В даному вольєрі, як я підкинув самця, я навіть здивувався поведінці <clears throat> самок. Лише одна самка щось до нього почала виступати. Остальні до нього три самки прийшли, тулилися. Ну, думаю, причина в тому, що <clears throat> я дуже молодих самок кинув до нього. Самкам, нагадаю вам, 4,5 місяці. Найбільша вага самки, я десь пару днів назад важив, то 4 кг 200 грам. Найменша самка була дуже маленькою, я теж десь важив 2 кг 800 грам. Та я й для себе буду знати, та як в мене безвихід, і для себе буду знати, при якій вазі, при якому віці самок наступає статева охота. Чи вони будуть в даному віці 4,5 місяці попаровані, чи в якому віці вони дозрівають. Ну, в принципі, дивіться, в мене як самка 4,5, найбільша, будемо говорити, <clears throat> в 4,5 місяці має 4 кг 200 грам, то, в принципі, вона вже статево дозрівша. По віці, може, ні, вона ще молода по віці. Я ніколи такого не робив. Я завжди самок спаровував 6 місяців мінімум я підкидав самок, а то й більш пізньому віці, пізнішому віці. Але в мене самки вже в 6 місяців вже мали по 4,5 кг. Сама менша самка, я пам'ятаю, як спаровував, то мала 3800, але вона мала вік все рівно 6 місяців. Бо в 4,5 це маленькі ще дівчатка, їм ще трохи заскоро до самця. Але далі безвихід. Кинув я їх сюди, то в них почалися любовні ігри, будемо так казати. Самочки три підходили, які не боялися до самця, вони заігрували до нього. Одна чуть не цілувалася з ним, але ті поцілунки потім виявилися, переходили в таке гарчання. Ну, типа, чого ти, кавалер, до нас прийшов? Але це було без шуму, без кусання, без того було таке гарчання легеньке.
А сьогодні я прийшов, просто я їх тут настрахав, вони їли гранулу, самець прийшов, 5 самочок прийшло, і вони всі вкупі їли, от як я тільки кинув гранулу. Просто я почав говорити, і вони порозбігалися. Бо в даному вольєрі я дуже мало відео знімаю і, в принципі, так як то великий об'єм вольєру, і вони завжди в мене втікали, боялися мене. Лише тільки одна самка до мене підходить. Шоколадка я її назву, напевно, бо вона любить шоколадні цукерки. Ось, ну все. Дякувати Богу. Думаю, зараз прийду, ще розірвуть того самця. А такі випадки бувають. Ну і будемо того. А, я ще вчора почистив, бо гной і тут почистив, і там, де самець почистив, щоб в мене було того. Гною не вистачало на городі, і на 80% я згноїв той город, то, що й хотів. Остальне, що зосталося, вже на весну. Зараз маю розкинути, переорати, а на весну докину там, де мені ще потрібно. Так що протягом року нутрії мені на цілий город практично гною роблять, купляти гній не треба, а гній то рівноцінне, може ще краще, ніж міндобрива. Не може, а точно краще, як міндобрива. От. І на гної добре росте. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Треба буде тепер записати, що 8-го, то 7-го, в принципі, вечором було, що я 7-го напишу чи 8-го, то не суттєво, що я створив сім'ю. Я в комп'ютері роблю такі записи. І думаю, самець 6,5 кг, 6600, він дасть ради, як з тими всіма самками, як вони статево дозріють. І подивимося, що ми отримаємо. Бо дані самочки є від їхня мама дуже молочна була. Я як їх сюди відселив, то десь ще на 72-й день вони ще ссали самочку. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, підписуємося. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.